Продукти, які можна їсти в необмеженій кількості при схудненні або сушці. Це не клікбейт, це тема сьогоднішнього нашого відео. Хочу пояснити, є багато нюансів і, звичайно, коли я говорю в необмежених кількостях, це означає в практично необмежених кількостях, але в досить великих об'ємах. Багато людей про це не знає, багато людей на цю тему сперечається. Я думаю, під цим відео будуть коментарі як в мою підтримку, так і коментарі проти, які скажуть мені, що дефіцит калорій є дефіцит калорій. Але, як я говорю, теорія теорією, але на практиці іноді теорія з практикою не зовсім сходиться. Чому я можу про це говорити? Тому що, по-перше, я пройшов цей шлях вже багато разів, тобто дуже багато разів я вже скидував свій зайвий жир, сушився для того, щоб побачити м'язи, а також в мене є досить великий досвід роботи з людьми, з десятками і навіть сотнями різних людей, які хотіли схуднути і підсушитись. Особисто я сушився в житті досить багато. Останні 7 років кожного року я роблю сушку, тобто коли я з такого більш-менш жирного забираю весь жир і залишаю чисту м'язову масу. Можна б сказати, що я худ, але схуднення – це коли ми м'язи теж втрачаємо. А я м'язи при цьому зберігаю, тому досвід в мене є. Отже, почну одразу з продуктів. Які продукти можна їсти в необмежених кількостях і спокійно собі худнути чи сушитися? Це яєчні білки, це чисте біле м'ясо, наприклад, куряче філе, мінтай, хек, окунь, креветки або філе індички. Тобто це м'ясо, де немає жирів, немає вуглеводів, там практично лише один білок і калорійність дуже низька. Також сюди входять зеро напої, тобто Фанта Зеро, Кола Зеро, Пепсі Зеро і всі інші напої, де немає калорій, немає цукру, немає вуглеводів. Сюди ж входить протеїн зеро, тобто з мінімальною кількістю жирів та вуглеводів, а також певні овочі. Не всі, лише певні. Я зачитаю, щоб не помилитися. Це помідори, капуста, цибуля, огірки, листя салату, гриби. Це я їм. Що я не їм? Кабачки, селера, болгарський перець, спаржа, баклажани. Це всі продукти, які можна їсти, як я сказав, в необмежених кількостях на схудненні чи сушці. На моєму каналі скоро вийде відео про сушку, я розкажу, скільки я їв, але я вже робив про це рілс, розказував, скільки я їв, коли я намагався позбутися від зайвого жиру. Я зараз зачитаю, щоб бути таким більш точним. Це все на добу.
Так, приблизно кілограм салату. В моєму випадку це капуста, огірки, помідори, цибуля, гриби. 2-3 цілих яйця, тобто білок плюс жовток, а також були дні, коли я з'їдав до 20 яєчних білків на день. До 20. Далі, кілограм курячого філе, кілограм тилапії. Це для прикладу. Тобто 2 кілограма м'яса риби на день. Іноді це бувало навіть 2,5 кілограми. Але тільки тих видів м'яса, які я назвав попередньо. Це важливо, тому що там немає жирів, і, відповідно, калорійність дуже маленька. Далі, це 2 невеликих яблука до 200 грамів, 20 грамів мигдалю, 2-3 порції протеїну, такого, як я назвав, зеро на воді. Ну і, звісно, в моєму раціоні були вуглеводи, тому що я важу 100 кг, у мене велика м'язова маса, я не спускаюсь до безвуглеводного харчування. Вони змінювалися, але можна сказати, що останній місяць я їв там від 200 до 300 грам сухої крупи на добу. Це все, що я їв на своїй сушці. Я розумію, що ви скажете мені, що ми худнемо, коли в нас є дефіцит калорій. Все правильно, я абсолютно так говорю в всіх своїх відео, всім своїм клієнтам, але, як я вже сказав на початку відео, іноді буває розбіжність між теорією та практикою. Тобто в теорії, якщо б в нас не було дефіциту калорій, ми б не скидували зайвий жир. Але на практиці, коли я з'їдав величезні кількості білка на день, тобто, наприклад, в один день я міг з'їсти там 2,5 кг м'яса, 2-3 порції протеїну, ну і хай буде ще там 10-15 яєчних білків. Це велика кількість білка, і якщо порахувати, скільки там калорій, навіть враховуючи те, що 20-30% калорій з білка, вони як спалюються, можна сказати, при засвоєнні, це як термічний ефект їжі. Навіть попри цьому, я точно був не зовсім в дефіциті калорій. Але сушка йшла чудово, жир йшов чудово. Ну, не чудово, а як завжди, нічого такого. Тому важливо, я на калорії взагалі на сушці не орієнтуюсь, я орієнтуюсь на чисту їжу. І я себе в м'ясі, білій рибі, в білках ніколи не обмежував, як в принципі і в цих всіх овочах. Тобто, частенько, можливо, я з одного боку не був в дефіциті калорій, бо я їв велику кількість білка, але результат йшов і все було нормально. Це я до чого говорю? Це я говорю до того, що іноді теорія та практика, вони не зовсім сходяться. Також що треба враховувати? Те, що якщо більшість людей, а взагалі так не можна сказати, тому що мені важко уявити, що більшість людей будуть в день з'їдати 2, 3, 4 кілограма м'яса або риби. Звісно, вони це не будуть робити. Але в більшості людей, які це спробують щодня робити, Ця кількість білка може просто банально не засвоїтись, тому що це багато. Я читав досліди, де описано, що в максимально здорової людини може засвоїтись на день до 8 грамів білка. Звичайно, в кожного ця кількість різна, але давайте будемо практиками, і якщо людина буде кожного дня постійно з'їдати 2-3 кілограма м'яса, більшості людей ця кількість просто не засвоїться. Ну і більша кількість людей не буде це з'їдати, тому що це фізично дуже багато і це дорого. Тому це ще один момент. Тобто з'їдати можна багато білка, але питання в тому, скільки з цього засвоїться. Відповідно, все, що не засвоїться, воно не засвоїться організмом, вийде в унітаз, і можна вважати, що ці калорії не зараховані. Це ще одна причина, яка, звісно, впливає на це все. Якщо тобі потрібна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram або Telegram. Всі посилання будуть під цим відео внизу. Якщо бажаєш підтримати канал, ти зможеш стати його спонсором, теж посилання буде під даним відео. Пиши коментарі, якщо вони в тебе виникають. Можливо, ти зі мною не згоден, можливо, ти зі мною згоден. Але пиши, я все читаю. Ну і якщо ти тут вперше, не забувай підписатись на канал. Також варто сказати, звісно, про мою активність на сушці. Якщо я так багато їм, значить, напевно, я дуже активний. І в принципі, якщо порівнювати мене з більшістю звичайних людей, я тренер, спортсмен, бодібілдер, звичайно, активність велика. Що це була за активність на сушці? Це 6 днів на тиждень було кардіо. На початку сушки це було 30 хвилин на день, в кінці сушки година. Воно так йшло по наростаючій. Далі це силові, 5 силових тренувань на тиждень, приблизно по годині. І це була якась мінімальна ходьба, побутова активність, бо на сушці тоді я не сильно ходив. В основному я пересувався на таксі з дому і в зал. Ну, звичайно, я ще працював, тренував клієнтів в залі, але я це все відношу до такої звичайної побутової активності. Загалом, що я можу сказати? Я можу сказати, що дуже багато людей на сушці або на схудненні, вони йдуть неправильним шляхом, вони йдуть шляхом голодування, їм дуже важко. Звичайно, якщо ми хочемо побудувати змагальну форму, таку форму, як будую я на сушці приблизно, то це важко. Це важко навіть при великій кількості білка, бо з одного боку білок насичує, а з другого боку, повірте мені, коли в мене на день було приблизно 200 грам вуглеводів, я важу 95 кг практично без жиру сухої м'язової маси, в мене година на день кардіо, година силове, якась побутова активність, то навіть коли ти з'їдаєш в день тих 400 грам білка і більше, там 450 я з'їдав, я все рівно голодний, все рівно вже немає сил на останніх тижнях, і це не рятує. Але це хоча б трошки може заповнити шлунок, трошки ти можеш там щось похрумтіти, пожувати, те м'ясо, ту рибу, ті білки і ті овочі. Бо я знаю, що багато людей, вони, типу, з розуму сходять. Вони голодують, і це неправильно. Я постійно про це говорю, тому я зробив це відео для того, щоб ви розуміли, що на сушці чи схудненні є справді продукти, які можна їсти в умовно необмежених кількостях. Ну, звичайно, ви не будете їсти 5 кг м'яса в день кожен день, це само собою, це чоловіки. А жінки, напевно, і по 2 не будуть їсти, бо це багато. І само собою ви не будете їсти там, я не знаю, 5 кг огірків кожен день або 200 яєчних білків кожен день. Це логічно. Тому, коли я говорю в необмежених кількостях, звісно, я маю на увазі умовно необмежених, тому що в таких великих кількостях, в принципі, це все з'їсти і неможливо. На цьому все. Сподіваюсь, свою думку я доніс і побачимось в нових відео.